Ми почали співпрацю в вересні дві тисячі двадцять третього року під час війни, важкі часи для багатьох бізнесів. Такий важкий період ми е, знайшли надійного партнера. Безумовно, ми потребуємо фахівців, професіоналів. Е, кейси, з якими ми можемо стикнутись, е, ну, якщо безпосередньо вже говорити про е, компанію Імперіал Тобако в бізнесі, вони не передбачені. З тим важко впоратись без е, фахової юридичної допомоги. Е, зокрема, що стосується INTEGRITES, я б е, сказав, що ви допомагаєте не тільки розібрати ці складні кейси і е, вирішити їх, ви допомагаєте ще трошки проактивно е, дивитись е, вперед. Тобто, які можуть бути виклики і зміни, і що вже, що вже сьогодні нам потрібно зробити для того, щоб е, знизити е, їх там негативні наслідки. INTEGRITES повністю відповідає е, своєму слогану, е, тому що в тих проєктах, з якими ми з вами працювали, е, це було повне присвячення, тобто dedication, повне занурення в нашу проблему, в то рішення, яке, яке ми очікуємо. Також з точки зору експертизи в нас немає ніяких нарікань, навпаки, тільки позитивні відгуки. І, відповідно, impact по першому проєкту, який вже завершений і який зараз працює в нас вже більше року, у нас зростають результати і в нас нема конфліктів з нашими партнерами, які безпосередньо в цьому проєкті з нами співпрацюють. Тобто impact супер позитивний. Про компанію INTEGRITES нам було відомо і до того, як ми почали з вами працювати. Ми бачили вашу роботу в рамках міжнародних асоціацій, як Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата, плюс ще низка інституцій. Тому ваша репутація там і допомогла нам звернутися і бути впевненим, що саме з INTEGRITES ми отримаємо той сервіс, ті послуги в правовій сфері, які дозволять нашій компанії покращити бізнес-результати. Бажаю вам і надалі демонструвати відданість і професійність у боротьбі за дотримання закону, в захисті справедливості, е, в захисті інтересів ваших партнерів. І бажаю вам якомога більше таких щасливих клієнтів, як ми, як Імперіал Тобако.